Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Пікет під міською прокуратурою, шахрайство через інтернет, продовження естафети вуличних свят. Про події з життя Кременчука змістовно і докладно ми розповімо у найближчі хвилини. Сьогодні прокуратуру міста Кременчука пікетували. Ініціатори – члени об'єднання вільних профспілок, на думку яких у Кременчуці намагаються приховати обставини загибелі працівника сталеливарного заводу. Нагадаємо, цього вівторка заступник міського прокурора Павло Поярков повідомив міським журналістам, що до суду направлено кримінальну справу за фактом загибелі на робочому місці працівника сталеливарного заводу двадцятип'ятирічного кременчужанина.
Режимі самостійно не залишав житла. В березні поточному року, поточного року працівнику загинув працівник сталеливарного заводу під час здійснення маневрувальних робіт тепловозом з причепленими до нього платформами на території безпосередньо підприємства. Так склалося, що при маневруванні стався цей нещасний випадок.
Під стінами міської прокуратури зібрався пікет. На думку пікетувальників, у Кременчуці намагаються приховати обставини загибелі працівника заводу. Водночас міський прокурор Кременчука на закиди пікетувальників відповідає наступне.
Этот несчастный случай действительно произошел по вине машиниста. Э, Некосвенная вина экспертом установлена мастера цеха. И есть непосредственная косвенная вина самого пострадавшего. Действия э, одних э, связаны с тем несчастным случаем, который действительно объективно расследовался органами прокуратуры. Э, Мы понимаем, да, что это горе матери, но в то же время не хотели, чтобы этим случаем спекулировали какие-то э, силы.
Подружжя шахраїв упродовж п'яти років за допомогою інтернету та на підставі фіктивних віртуальних підприємств заволоділи коштами та матеріальними цінностями на суму близько двох з половиною мільйонів гривень. Нещодавно їх затримали співробітники територіального підрозділу Державної служби з боротьби з економічними злочинами.
Більше ніж п'ять років кременчуцьке подружжя шахраїв займалось злочинною діяльністю. Зареєструвавши ряд фіктивних підприємств з виробництва хлібобулочних та кондитерських виробів, злочинці за допомогою засобів масової інформації, мережі інтернету знаходили підприємства та фабрики, що виробляють продукцію в суміжних галузях. Шахраїв цікавила як то кондитерська сировина або борошно та всяке інше. Укладали угоди на придбання чи реалізацію товару чи сировини та після отримання товарно-матеріальних цінностей зникали, після чого на зв'язок не виходили.
Как правило, они предложения по продаже товара делали ниже, чем рыночная цена за тот наименование товара, которую вы выдвигали информационно.
Географія злочинної діяльності подружньої пари широка – вся Україна. Потерпіли значних збитків від рук злочинців та власної довірливості покупці і продавці як у великих обласних центрах, так і маленьких містечках і селах. Шахраям вдалося надурити на значні суми і банківські установи, куди вони зверталися за кредитом, начебто потрібний на розвиток власної справи.
Суммы разные. Общая сумма ущерба по двадцати эпизодам, которые уже доказаны, составляет около трёх миллионов. Еще мы можем не знать многих поставщиков обманутых, многих покупателей обманутых.
У випадках, коли люди зверталися за правосуддям і отримали рішення суду, то шахраї акуратненько, зовсім потроху невеличкими сумами повертали видурене, щоб приспати увагу жертви та завуалювати свою діяльність. Але все одно в більшості випадків гроші не поверталися, а вони їх залишали собі.
Сложность этой схемы документирования именно в том, что пришлось доказывать умышленное завладение денежными средствами в свою пользу. Не неблагополучное ведение хозяйственной деятельности, а именно преступная деятельность мошенников.
Але, як стверджує народна мудрість, нитка до клубочка все одно доведе. Так і трапилось з кременчуцькими шахраями. Їх було затримано, порушено кримінальні справи за десятками епізодів. Поки що триває слідство. Правоохоронці все ще шукають потерпілих.
Вообще советую всем, м, ну, предпринимателям бдительность проявлять однозначно при совершении каких-либо хозяйственных операциях. И, ну, если уж наступило такое событие, то обращаться в правоохранительные органы, где мы сможем первичные действия по проверке провести. Мошенники это или все-таки хозяйственно несостоявшиеся предприниматели.
Естафета вуличних свят з нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників та з нагоди Дня міста продовжується. Сьогодні свій день народження святкувала вулиця Шевченка.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Вдячні нащадки цього дня не раз згадували світове ім'я Великого Кобзаря в школі номер дев'ятнадцять на святкуванні Дня вулиці Шевченка. До свого дня народження вулиця не просто причепурилась, вона оновилася.
Приготувалась до свят. Сделали тротуар хороший. Так що зелень є, пройтись не стидно.
Дуже довольна, що я живу на такій вулиці. Вулиця дуже цвіте очень. Тротуари хорошие. Все, вообще наш город, мне кажется, самый лучший.
Ретельно готувались до свята і школярі. Конкурс малюнків на асфальті, тематичних газет, плакатів та квіткових композицій – це лише незначний перелік дитячих подарунків напередодні пам'ятних для міста дат. Як гостинний господар святковий захід відкрив директор школи Андрій Пашедін. Задля наступності поколінь мешканців вулиці Іменинниці, ветеранів мікрорайону та усіх причетних до свята зібрали в шкільній актовій залі.
Поки живі наші батьки, діди, поки живі такі сивочоли ветерани, які сьогодні в нашому залі присутні, дивіться на них, переймайте все те добре, що вони зробили в своєму житті, навчайтеся патріотизму, навчайтеся любові до свого рідного міста, любові до своєї батьківщини, умінню віддати всього себе без останку заради того, щоб наша держава була міцною, щоб вона розбудовувалась, щоб ми з вами жили під мирним небом.
Схвильовано гортали сторінки історії міста, згадували часи лихоліття, вшановували ветеранів в щирих словах, у зворушливих мелодіях і піснях.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі ще й досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Світлу пам'ять про тих, хто полинув у вічність, засвідчила скорботна хвилина мовчання. Життя триває, змінюється покоління, залишається пам'ять серця і вдячність за бойовий і трудовий подвиг, за мирне небо і життєдайне світло над вулицями улюбленого надніпрянського міста. Зі святом мешканці славної вулиці Шевченка, зі святом мій Кременчук!
Інше міста знаю нам ніколи не знайти, і ми його шануєм, бережем. Його ми славим і будуєм день за днем.
Сьогодні стали відомі переможці традиційного дитячо-юнацького турніру з футболу серед кременчуцьких шкіл на призи почесного громадянина Кременчука, почесного президента Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра» Володимира Матицина. Лідер змінився. Свою першу перемогу у цьому турнірі здобули юні футболісти восьмої школи.
Упродовж десяти днів на спортивному майданчику Кременчуцького ліцею номер чотири відбувалися ігри турніру. Він давно вже став популярним серед школярів міста. До нього юні футболісти готуються цілий рік. Традиційним за останні роки став не тільки сам турнір, а й переможець змагань – команда першої загальноосвітньої школи. Та сьогодні лідер змінився. У фінальному поєдинку зустрілися спортсмени шостої гімназії та восьмої школи. Інтрига зберігалася до останньої хвилини двобою. За рахунку чотири три на користь команди загальноосвітньої школи номер вісім футболісти шостої гімназії розгорнули просто масований штурм воріт суперників. Раз у раз голкіперу доводилося творити дива, щоб зберегти ворота у недоторканності, а удари сипалися один за одним. І хлопцям із восьмої школи вдалося вистояти. Ще на початку турніру вони обіцяли нашим кореспондентам перемогти і виконали свою обіцянку.
Но единственное, что я увидел в нашей команде, это коллективная игра. Мне очень понравилось, дети слаженные, уверенные и играют хорошо. Я вам давал интервью, что мы постараемся, и мы слово сдержали. <laughs>
Ну а футболісти і керівник команди шостої гімназії поразку сприйняли філософськи, адже срібні нагороди турніру теж нагороди.
Не хватило немножко, э, игрока травмировали, наш основной игрок, понимаете, ну, это спорт, это травмы, это все может быть. И один у нас ребенок заболел. Так бы мы боролись дальше, конечно. Ну, я рада, я очень рада, я благодарю детей за то, что они вырвали второе место, молодцы.
А ось минулорічні переможці, футболісти школи номер один, закінчили змагання на третьому місці. Кращими у своїх амплуа були визнані голкіпер шостої гімназії Дмитро Яцик, захисник команди двадцять четвертої школи Максим Голуб, півзахисник Владислав Пасько із школи номер один та нападаючий цьогорічних чемпіонів Артур Грахольський. Почесні грамоти, солодкі подарунки та кубки вручили командам-переможницям представники Федерації футболу Кременчука, міського управління освіти, спорткомітету, Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра».
Хотел бы поблагодарить всех участников, ребят, за то, что вы самоотверженно боретесь, чтобы стать по-настоящему сильным клубом. И в этом году мы поменяли чемпиона. Первая э, школа, к сожалению, отдала свои позиции. Ну, есть за что бороться, как говорится. Ну и восьмая школа, молодцы. Ребята, так держать. Поэтому я вас искренне поздравляю, ребята. И желаю всем остальным, кто участвовал в этом турнире, ну, прежде всего, побеждать.
Всесвітній день миру завтра відзначає уся світова спільнота. Як відомо, поняття мир та дружба часто нерозривно пов'язані одне з одним. І завтра на святкування до Кременчука приїжджають іноземні делегації. Тож ми поцікавилися у кременчужан, як на їхню думку, чи потрібно дружити містами, і в тому числі з містами інших держав.
Так, потрібні, тому що щоб обмінюватися досвідом і місто росло, ну, в кращу сторону.
Якщо для там культурних зв'язків чи там економічних зв'язків, і це щось один одному дає, якусь користь, то може й потрібно.
Потрібні і дуже потрібні. Молодежь должна обмениваться. И, и старшее поколение тоже должны там боевые славы.
Да, культурные традиции друг другу вот так вот передавали, несли, делились. Это очень это нужно.
Я гадаю, да. Щоб молодь більше знала про свої побратимів.
Країни повинні бути дружніми, повинні, повинні більше якби спілкуватися. От, наприклад, як ці було ось Євро дві тисячі дванадцять, то ті е, країни, які сюди приїжджали, були дуже задоволеними ставленням України до, до них.
Конечно, люди же должны обмениваться информацией.
Нещодавно діти команди Кремінь їздили до Польщі на Кубок миру від Данон, і вони мали можливість спілкуватися з сорока странами миру. Дітям дуже сподобалося.
Вони приїхали з новими, з новими надбаннями, у них багато емоцій, бо це обмін якимись спадками своїми, можливість познати щось нове.
Конечно, должен под- поддерживать, чтобы было общение со всеми странами.
Чтобы приезжали люди, чтобы с английским языком, потому что у нас очень проблематично с английским.
Да. Навіщо? Потому что мы славяне. У нас общего много.
Для спілкування, для е, <clears throat> передачі досвіду.
Ну, може, знайдуться у нас ділові люди, які чомусь научаться там.
Я вважаю, що вони дуже потрібні, адже це налагодження міжнародних стосунків. От, і тому нехай їх буде більше.
Робочий четвер завершується, попереду п'ятниця і вихідні. Легкого вам завершення тижня і вже завтра дивіться нас о двадцять першій, аби дізнатися про головні новини з життя Кременчука. Побачимося!